68-річний пенсіонер загинув під час пожежі. Загорання сталося напередодні ввечері у Вінниці. Про займання на третьому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Брацлавській рятувальників повідомили сусіди. По прибуттю пожежників вогонь знищив 40 квадратних метрів оселі. Вигоріли домашні речі, побутова техніка та меблі. Рятувальники, ліквідувавши загоряння, знайшли на підлозі квартири 68-річного власника, але вже без ознак життя. Медики за допомогою реанімації намагались врятувати чоловіка, але, на жаль, не змогли його повернути до життя. Причину займання встановлює слідство. Ще одна пожежа у господарчій споруді на Бучми знищила дах та речі. Ймовірно, через замикання електромережі, кажуть у ДСНС. Рятувальники ж вкотре нагадують, що лише дотримання правил пожежної безпеки захистить від пожежі. Приватні будинки без вікон, даху немає. У дворах суцільні руїни. Такі наслідки чергового обстрілу армією РФ корабельного району Херсона. Традиційно окупанти вдарили підступно вночі з тимчасово окупованого лівого берега.
Был хороший прилет один. Ну, вроде как двойной такой хлопок был. Это было в 3 часа ночи. Это, потом мы вообще еще не спали. Я посмотрела в окно сюда, вот в эту, как его, в веранду. А смотрю, что у них там двухэтажный дом, и на втором этаже все что-то, ну, какое-то горит. Что-то горит, ну, отблески. Я тоже позвонила в пожарную. Но пока они приехали, крыша уже вся горела огнем. И перекинулась вот на следующий дом.
Внаслідок атаки мешканці мікрорайону залишилися без світла. Дісталося від нічних обстрілів Харківщині. Окупанти обстріляли 18 населених пунктів області. Є масштабні руйнування приватних будинків, адміністративних закладів, приміщення агропідприємства та електромереж.
Реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни відкрили у Вінниці. Фантомні та хронічні болі від втрати кінцівок лікуватимуть за сучасними технологіями, які перейняли у європейських країн та Ізраїлю, який має величезний досвід реабілітації травм війни. У центрі допомогу надаватимуть безкоштовно, а з пацієнтами працюватимуть фахові спеціалісти та ветерани, які вже пройшли реабілітацію і мають досвід психологічного та фізичного відновлення.
Ситуація така, що коли вони проходять лікування в системі державних закладів реабілітаційних, де їм надають базові всі послуги, протезування і так далі, але потім вони повертаються додому, в свою громаду. І якщо в людини є цей, наприклад, фантомний біль, він же на десятиліття. І от саме тут вступаємо ми і допомагаємо цей біль або мінімізувати, або є випадки, коли під час лікування він пропадає взагалі.
Микола Рачок – філолог та журналіст, який мріяв про власну книгарню, про простір, де будуть читати та проводити тематичні вечори. Велика війна не просто змінила його плани, а забрала життя. Микола добровольцем став на захист батьківщини, загинув на Донеччині у 2022 році. Але його мрію втілили в життя його рідні. Книгарню із символічною назвою «Герої» відкрили у Вінниці.
Ініціатором, ну як би це зараз дивно не звучало, ініціатором був Коля. В нас не стояло взагалі питання не робити книгарні. Він настільки її хотів за життя, що ми розуміли, що ми це зробимо однозначно. Мені здається, ми навіть не... І серйозно, в нас не було думки того не робити. Воно якось, наче ми з батьками знали, що ось там ми почнемо з книгарні.
У планах родини Миколи Рачка зробити книгарню своєрідним осередком літературного життя міста.
Зовсім, зовсім скоро ми почнемо запрошувати саме представників літературного світу до нас сюди, на бесіди, на літературні вечори, на читання, на автограф-сесії і авторів, і журналістів, перекладачів, можливо, представників саме видавництв, для того, щоб знайомити читача не тільки з автором, з книжкою, а й з видавництвом.
Першу літературну зустріч у «Героях» мають провести вже в перший тиждень лютого. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вона ніжно цілує свою крихітку, на долю якої випали важкі випробування. У кімнаті Немирівського пологового будинку до виписки готується Людмила. Вже не дружина, а вдова Олександра Плаксіна, донечка якого ще до народження стала сиротою.
Для мене це стало настільки сильним ударом, що я ще досі не можу прийти до пам'яті. Для мене я навіть впала в реанімацію в перший же день, як дізналася, що його не стало.
Коли Людмила дізналась, що вагітна, чоловіка саме мобілізували. Олександр Плаксін був командиром 25-ї десантно-штурмової бригади. Він загинув 29 липня, коли у дружини був третій місяць вагітності.
В такому горі ми її госпіталізували, щоб надати якусь першу допомогу. З нею працювали лікарі, психолог, ну і відповідно надала їй ту допомогу, якої вона потребувала. Люда боєць, хоч вона і пережила в своєму житті багато горя, несправедливості, але вона молодець, вона гарно себе поводила, вона народила здорову, гарну дівчинку, яка своїм народженням, напевне, і у нас всіх, і у Люди викликала оці сльози радості.
В родині хотіли донечку, бо мають двох синів. Людмила з чоловіком мріяли, якщо буде дівчинка, назвуть Соломія, що означає мир. Та про стать дитини Олександру дружина не встигла повідомити.
Така красуня, дуже похожа на тата.
Носик татуся.
Да?
Каже, я копія татуся.
Дуже гарно. Да? Правда ж похоже?
Да.
А поки крихітку медична сестра готує до виписки, у холі пологового вже зібрались медики, представники громади, родина. Із букетом чекає на онучку дідусь.
У нас в родині не було ще дівчинки. Це дівчинка, ми її так ожидали. Ой, син, хай там буде йому земля пухом, він марив, він дуже хотів дівчинку.
І ось вона, відповідальна мить.
Дідусь, вітаємо вас з народженням вашої дівчинки. Бажаємо їй щастя, здоров'я, многое-многое літа.
Дякую вам.
Перша вишиванка, подарунки, все те, що мав би купити татусь, принесли небайдужі.
Я думаю, що все буде добре. Ми її в обіду не дамо, ні Людку, ні Соломійку. Будемо піддержувати.
Але саме діти роблять сильнішою Людмилу Плаксіну, бо вона знає, що завдяки подвигу свого чоловіка, його героїчній боротьбі вона виховає справжніх українців. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Культура, побут і традиції українців, портрети героїв сьогодення та минулого. У художньому музеї відкрили виставку «Сюжети та портрети» учнів Вінницької дитячої художньої школи. Там презентували 60 картин, портрети, натюрморти, пластика малих форм. Це перша учнівська експозиція, яку показують у стінах музею.
Виставка об'єднана такою якби одною ідеєю, ідеєю патріотизму. А зараз це як ніколи важливо. І ми говоримо зараз не про патріотизм такий шаблонний, який полягає в якихось пафосних словах чи у якихось таких вже відомих шаблонних образах. Тут діти досліджували, в цих роботах досліджували своє коріння, історію свого роду, досліджували різні музейні колекції.